Співаю алілуя, коли наступають вороги. Співаю алілуя, щоб не чути сумніви. Співаю алілуя, моя зброя — це гучна хвала. Співаю алілуя, стоять за мене небеса.
Співатиму я в епіцентрі штормів, гучніше й гучніше Ісус почує голос мій, з попелу встане надія моя, смерть переміг воскреслий мій цар.
Воскреслий мій цар.
Співаю алілуя,
вкладаю все, що є в мені. Співаю алілуя і бачу, темрява біжить. Співаю алілуя, коли ще чекаю відповідь. Співаю алілуя, втрачаю свою владу гріх. Гучніше й гучніше Ісус почує голос мій, з попелу встане надія моя, смерть переміг, а моя смерть переміг, воскреслий мій цар.
Співаю алілуя,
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 співаю алілуя.
співаю голосніше,
Коли наступають вороги,
співаю голосніше,
щоб не чути сумніви,
співаю голосніше,
моя зброя – це гучна хвала.
співаю голосніше,
Стоять за мене небеса,
співаю голосніше, коли наступають вороги, співаю голосніше, щоб не чути сумніви, співаю голосніше,
коли наступають вороги, щоб не чути сумніви. Моя зброя – це гучна хвала,
співаю голосніше,
стоять за мене небеса,
співаю алілуя, співатиму я в епіцентрі штормів, гучніше й гучніше, Ісус почує голос мій, з попелу встане надія моя, смерть переміг, воскреслий мій цар, співатиму я в епіцентрі штормів, гучніше й гучніше, Ісус почує голос мій, з попелу встане надія моя, смерть переміг, воскреслий мій цар.
Вітаю, дорога церква! Запрошую вас присісти на декілька хвилин. Перед тим, як ми підемо з вами пити холоднющу каву, дуже-дуже смачну, у мене є для вас декілька оголошень. Зараз рядами продається скринька. Вона для ваших десятин, для те, що ви пронесли для Бога. Всі ваші кошти йдуть на збудування церкви, тому жертвуйте, це ви робите для нього. Наступне, ось там ви зможете знайти коннект-карту або відсканувати цей QR-код. Якщо ви сьогодні прийшли вперше, а тут я бачу, є такі люди, ви можете заповнити цю коннект-карту і заповнити декілька слів про себе, там, як вас звати, звідки ви, ваш номер телефону. Це нам потрібно для того, щоб додати вас в наш церковний чат і ви були в курсі всіх церковних подій. Також кожної неділі о 16:00 саме тут проходить недільне служіння. Кожної неділі ви можете приходити без 15 4, пів четвертої. Взагалі двері цієї церкви відкриваються о 2-й годині. Якщо у вас є бажання допомогти в чому-небудь, будь-чому, розкласти стільці, приходьте. Ми завжди раді вам. Ви можете випити запашної кави, попити водички в цю гарячу погоду. Поспілкуватися з людьми. Я думаю, що ми серед тижня дуже з вами мало бачимось, тому в неділю до і після служіння це прекрасна нагода поспілкуватися. Також під час служіння в нас відбувається недільна школа для наших дітей. Вони вивчають Слово Боже, вони на доступній їхній їм мові, вони дізнаються про Ісуса, вони знають, що робив Ісус, коли робив Ісус, навіть краще, ніж ми. І повірте, там дуже класні вчителі, у них дуже прикольна програма. Також не забуваємо ми вам повідомляти, що вже скоро, скоро, скоро у нас відбудеться табір Оксікемп, тому ще триває реєстрація. Ви можете просто забігти в останній вагон і зареєструвати своїх дітей, запропонувати своїм сусідям. Якщо ви ходите на курси, покликати своїх знайомих з курсів, якщо в них є діти, запрошуйте їх в Оксікемп, повірте. Повірте з мого досвіду, це найкраще, що може бути в цьому Вупперталі, влітку. Просто ви кращого місця для дітей і для підлітків не знайдете. Я вас запрошую, наші кухарі смачно їм готують українську кухню. Наші вихователі для них підготували класну програму, квести. Це просто пушка, бомба, ракета, якщо можна так сказати ці слова тут. То повірте, це найкращий час для дітей і для підлітків. Тому запрошуйте, не будьте байдужими до цього. Якщо одразу після нашого табору в Вупперталі в нас буде табір в Нідерландах, але це вже буде стаціонарний табір. Туди також потребуються служителі, особливо хлопці, особливо хлопці, зараз звертаюся до вас. Якщо у вас є на серці бажання послужити дітям та підліткам, виділити хоча б тиждень, табір буде 2 заїзди, тобто 2 тижні, але якщо у вас є можливість послужити хоча б тиждень, запрошуємо кожного. Повірте, ваш труд буде оцінений не нами, а ним, тому, я думаю, це найважливіше. Також уже 7 липня о 18:00 у нас прийде вечір команди. Увага, дивіться, ми запрошуємо кожного. Ми запрошуємо кожного, хто хоча б колись трошки робив щось в цій церкві, наприклад, підмітав, замітав, підмітав, замітав, одне те саме, але Мив підлогу, працював на кухні, відкривав двері, подавав ключика комусь, щоб відкрити ті двері до туалету. Не знаю, будь-що. Або, можливо, у вас є бажання служити саме в цій церкві. Ми запрошуємо вас на вечір команди 9 липня о 18:00. Повірте, це буде незвична атмосфера. Ми завжди що звикли? Прославлення, проповідь, спілкування і швиденько додому. А це зовсім інший формат. Повірте, там і смачна їжа буде. Ми і поспілкуємось, і дізнаємося щось одне про одного більше. Я думаю, що це важливо для збудування нашої церкви. Тому запрошую кожного, хто б хотів прийти. Не соромтеся, вікових обмежень взагалі немає. Тому приходьте, ми будемо раді бачити кожного. Також в нас на цій стійці є церковний мерч, там є шопери, ручки, кружки. Підходьте, не соромтеся, можете собі придбати за символічну ціну і мати згадку про нашу церкву. І ще останнє. Запрошуємо кожного, хто б хотів долучитися до будь-якого служіння, наприклад, прославлення, наприклад, прибирання, звукооператорство, працювати на кухні, працювати в кафе, відкривати двері в туалет, недільна школа. Дуже є багато служителів, яких ми вас потребуємо. Повірте, це не можуть робити одні ті самі люди. Люди так само стомлюються. Того, якщо ви почули оце слово прославлення, о, в мене йокнуло, о, я можу піти їм слова перелистувати. Чого ні, дивись, там є це треба слова перелистувати. Або я вмію співати, я так хотів колись спробувати поспівати. Чому ні? Запрошуємо кожного. Повірте, церква – це місце, де ви можете відкриватися по-новому і по-іншому. Тому запрошую. А зараз я вас всіх охоче запрошую в наше кафе. Там вже спікся кіш. Ви чуєте цей запах? Дуже смачний запах. Я вас прошу, ставайте вже в чергу, там буде кіш, там буде холодна кава, шоколадки. Всім хорошого тижня, благословінь з Богом.